Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні гарний осінній недільний день. Маємо сьогодні вісімнадцяту неділю після зіслання Святого Духа. І сьогодні, їдучи зараз з літургії на літургію, вирішив поділитися роздумами на цю неділю. Ми чуємо сьогодні у євангельському читанні про те, як Ісус приходить на берег Генезарецького озера, де зустрічає рибалок, які цілу ніч трудилися, але їхня праця була безплідною. Вони нічого не впіймали, жодної рибини. Наставнику, всю ніч ми трудилися, кажуть апостоли до Ісуса Христа. Дуже часто в нашому житті ми, подібно до апостолів, трудимося, але не маємо жодного результату нашої праці. В чому є причина? Напевно, причина є в тому, що всі зусилля, всі надії, всі сподівання ми покладаємо на себе самих. Це є велика проблема, тому що не може людина досягнути чогось у своєму житті сама, без свого Творця. Адже життя, яке дав нам Господь Бог, воно не належить нам, воно належить Богові. І те, що ми робимо, ми маємо робити в нашому житті з Богом. Ми бачимо, чуємо, вірніше, у сьогоднішньому Євангелії, як Ісус входить у човен апостола Петра. Це входження Ісуса в човен Петра символізує входження Ісуса у життя Петра, тому що човен в цьому моменті символізує життя апостола Петра, тому що човен уособлював його життя, тому що навколо човна було побудовано життя апостола Петра, адже він був рибалка, він годував з цього свою сім'ю, це була його професія. І човен для нього був, по суті, таким одним з основних елементів його життя. І ми бачимо, Ісус ходить у те життя апостола Петра. Якщо ми хочемо досягнути якогось результату, щоб наша праця принесла плід, ми маємо впустити Бога в човен свого життя.
Тому що якщо цього не зробимо, то будемо подібно апостолам говорити: наставнику, всю ніч ми трудилися, ціле наше життя ми трудилися, Боже, але без Тебе наша праця не приносить жодного результату. Це перше, що ми маємо зрозуміти у сьогоднішню неділю з читання сьогоднішнього євангельського читання. Друге, що ми маємо зрозуміти, що апостоли залишили свої сіті і пішли слідом за Христом. Що означає залишення сітей апостолами? Залишення їхнього попереднього життя, їхнього попереднього життєвого досвіду, який вони мали до цього часу. Одного разу до одного старця-монаха прийшов вчений, який хотів залишити цей світ і посвятити своє життя Богові. І тоді старець запросив його за свій стіл і каже: хочу тебе пригостити чаєм, і поставив перед ним чашку чаю, наповнену вже повінця чаєм, і поставив собі чашку чаю. Взяв чайник і почав наливати, доливати у ту чашку ще чаю. І чай почав вихлюпуватися з тої чашки. І тоді цей чоловік каже: отче, що ви робите? Чаша, чашка ж наповнена, а ви доливаєте ще чаю. Він каже: я хотів тобі дати науку. Якщо ти наповнений попереднім досвідом свого життя, то ти не зможеш прийняти те слово, яке я до тебе буду промовляти. Ти повинен піти, звільнитися від свого попереднього досвіду, залишити свій попередній досвід у минулому, звільнити себе, свою посудину, посудину своєї душі, свого серця, для того, щоб ти міг сприйняти Слово Боже, Божу благодать, яку приносить Слово Боже. І тоді ти зможеш пізнавати Бога, тоді ти зможеш посвятити своє життя Богові. Подібно і ми, поки ми не залишимо досвід свого дуже часто гріховного попереднього життя, своїх пристрастей, своїх залежностей, ми не зможемо стати учнем Ісуса Христа. Залишення сітей символізує залишення того попереднього життя, яке ми мали, для того, щоб піти за Ісусом. Для того, щоб прийняти Ісуса в своє життя, ми маємо залишити попередню людину, яка живе в нас. І це символізують сьогоднішні сіті євангельські, які апостоли залишають і йдуть за Христом. І в подальшому вони стають рибалками людей.
Нас Господь кличе так само до того, щоб ми залишили своє попереднє життя, для того, щоб ми впустили Ісуса в човен свого життя, і тоді ми зможемо благовістити євангельську новину, можливо, не так словами, але нашим життєвим досвідом пізнання Бога. Тоді ми зможемо дійсно дозволити Богові діяти через нас, діяти у нас і приносити плід свого життя. Тому нехай сьогоднішнє євангельське читання допоможе нам усвідомити потребу прийняти Христа, слухати голос Христа, для того, щоб праця нашого життя не була марною, не була безплідною. Тільки з Ісусом Христом вона принесе плід. Тільки коли ми зможемо залишити попередню гріховну людину у минулому, попередній свій досвід, тільки тоді ми зможемо прийняти ту науку євангельську, у тій науці жити, в тій науці давати приклад іншим людям способом свого життя з Христом, і в тій науці спасати себе і спасати тих, хто є біля нас. Амінь.